Привіт від вашої студентки. Насправді, коли серце переповнюють почуття, важко підібрати слова, але я спробую. Я щиро хочу привітати кафедру і викладачів кафедри з ювілеєм, побажати вам наснаги, натхнення, задоволення від того, що ви робите, гарних, чемних, вдячних студентів вам. Усього-усього вам найкращого. Ви робите величезну і дуже важливу справу. І ну, не можу зауважити, що наша кафедра найкраща кафедра. <laughs> Щиро ще раз вас вітаю і гарно відсвяткувати.
Привіт від випускниці 2006 року. Хочу привітати кафедру з її днем народження. Вітаю вас щиро. Бажаю вам гарних студентів, великих досягнень і саме головне – миру.
Вітаємо, любі факультете! Низький уклін за вашу роботу та палкий привіт від випускників 2006 року. ДКМ у серці назавжди.
Доброго дня! Вітання від випускниці 2006 року. Час летить невблаганно, але спогади остаються назавжди. Спогади про студентські роки. Це були найкращі роки нашого життя, 100% в нашому університеті, на нашій кафедрі, улюбленішій. Хочу побажати вам натхнення до роботи в такий нелегкий для нас сьогодні час, гарних, розумних студентів, процвітання і вдосконалення. Всього вам самого найкращого.
Я, Касько Роман, випускник 2006 року кафедри менеджменту. Хочу привітати щиро свою кафедру менеджменту з днем народження, побажати їм процвітання, успіхів, хороших студентів і перемоги нам всім та миру.
Доброго дня! Вас вітає випускниця 2006 року. Дорогий наш факультет, вітаємо з річницею, вітаємо всіх викладачів, передаємо вітання і подяку за знання і щасливих 5 років нашого життя разом.
Дорога кафедра документальних комунікацій та менеджменту, прийміть щирі вітання з днем народження від випускниці 2006 року Олени Хлиновської. Впевнена, що наша кафедра і наші викладачі пам'ятають нас, як і ми з теплом у серці згадуємо наші студентські роки і наше навчання, і наших викладачів. Натхнення і наснаги бажаю усім студентам і усім викладачам у цьому непростому навчальному процесі, у ці непрості часи. І бажаю, щоб усі випускники працювали у вільній, незалежній, демократичній країні. Тож хочеться побажати також перемоги усім нам і нашій країні. Хочу сказати чесно, зараз не працюю за фахом, але точно знаю, що здобуті знання були гарним підґрунтям і знадобилися у той чи інший період професійної діяльності. Тож іще раз вітаю нашу дорогу кафедру з днем народження. Бажаю, щоб ви завжди зустрічали своїх випускників усміхненими, радісними і успішними, щоб ви взагалі частіше їх зустрічали. Всього найкращого і величезний привіт і вітання усім викладачам, які пам'ятають наш випуск. З днем народження, кафедро!
З днем народження, кафедра документальних комунікацій та менеджменту! Вітання від випускників 2006 року!